І більше про оперативну ситуацію на Сумщині, зокрема, розпитаю Вадима Мисника, речника ОТУ «Сіверськ». Пане Вадиме, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Вадиме, розкажіть, яка оперативна ситуація в зоні відповідальності ОТУ «Сіверськ»?
Одразу зазначу, що оперативна ситуація в зоні відповідальності нашого угруповання контрольована цілком силами оборони України. Так, ворог продовжує вздовж всієї смуги кордону обстрілювати прикордонні громади, наносячи терористичні обстріли по критичній інфраструктурі, по житловим будівлям, домам місцевого населення. Також вони найбільш активність саме проявляють на північно-слобожанському напрямку, як ви зазначили. Там найбільша концентрація сил ворога, і живої сили, і що стосується обстрілів, дуже активно ворог використовує саме авіаційну компоненту, це FPV-дрони в прикордонні. Також останній час вони застосовують ударні дрони середньої дальності типу «Ланцет», «Молнія» дуже активно. Ну і звісно, що залишається напрямок з Курщини, це і з Брянської області, це стратегічний для заходу ударних безпілотних типу «Шахед», які вони намагаються вглиб України наносити такі удари. Наші сили ППО постійно знищують їх. От за останні 3 доби ми знищили за 2 доби останні, було за 2 доби до цього 8 було знищено, за добу 20, а от за минуло вже 41 такий ударний шахед був, були знищені вогневою нашими силами вогневими.
Пане Вадиме, на Сумський напрямок припадає 23% усіх ударів по фронту. Про це повідомив президент Володимир Зеленський напередодні. Хочу окремо зупинитися саме на Сумщині. Яка ситуація там нині? На які населені пункти тисне ворог? Де нам вдається контратакувати?
Ворог продовжує тут тактику м'ясних штурмів, тобто вони саме намагаються використати чисельну перевагу своїх підрозділів і такі штурмові дії окремими групами з використанням дрібних транспортних засобів будь-яких. Але наші сили оборони максимально наносять ураження, це дається в знаки, бо ворог має перегрупуватися, вони зупиняються. Ми наносимо удар, що головне, вглиб території ворога, по місцях скупчення живої сили техніки, по пунктах управління, у місцях, де вони накопичують боєприпаси, пальне, саме апаратуру станції радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Тож все це в комплексі дало можливість стабілізувати обстановку, і наші сили оборони також вдаються до контратакуючих дій. Дуже маневрено ми проводимо тут задачі такі виконуємо, тож ворог і не почуває себе тут зовсім спокійно, і результати вже певні є. Тож можу сказати, що сили оборони дуже, дуже впевнено все тут виконують, але слід враховувати саме близькість обласного центру міста Суми до самого кордону. Тож от ворог може наносити удари з глибини своєї території, це, зокрема, ракетні удари або авіаудари от керованими авіабомбами. За десятки кілометрів вони з глибини своєї території можуть наносити удари.
От, власне, за словами Олександра Сирського, головнокомандувача Збройних сил України, над Андріївкою вдалося нашим військам повернути контроль. Є контратаки в Юнаківці. От, власне, де найбільше, біля яких населених пунктів найбільше сконцентровані атаки росіян?
Ви визначили, там вони, в принципі, намагаються розширити саме територію активних бойових дій, але ж наші сили оборони і на інших ділянках, як я зазначив, проводять активні тактичні саме задачі, не даючи ворогу сконцентруватися. А ворог несе втрати відчутні, тож вони мають реагувати на всі наші військові такі маневрові дії.
Пане Вадиме, ви вже зазначили, що тактика ворога на цій ділянці фронту – це м'ясні штурми. А як часто вони використовують квадроцикли, мотоцикли?
Так, вони використовують, і навіть на початку своїх штурмових активних дій вони намагалися і бойову техніку застосовувати, але нашим силам оборони, нашим підрозділам вдавалося навіть при висуванні до кордону їх знищувати. Тож дійсно вони переходять на такі малі транспортні засоби, але тут слід враховувати рельєф місцевості. Тут дуже багато ярів, дрібних річок, лісових масивів. Тут дуже складно саме автомобільну техніку використовувати. Здебільшого вони застосовують штурмові групи піхотні.
А чи спостерігаєте накопичення російських солдат на цій ділянці фронту? Якщо так, то які саме це війська, які це вояки?
От саме в цьому регіоні є найбільша концентрація сил ворога, і додати до цифр, які оголошені вже в відкритому доступі, додати нічого, це близько 50 тисяч осіб.
Пане Вадиме, щодо інших ділянок прикордоння, чи часто ворожі ДРГ намагаються прорватися і в яких районах таке спостерігаєте?
Так, північний кордон завжди, це мається на увазі Чернігівщина і північна частина Сумщини, завжди залишалася загроза застосування ворогом ДРГ. Тут лісові масиви дуже такі щільні, і зараз сезонна зеленка пішла така для них сприятлива. Але зараз військово-технічні такі засоби настільки вже просунулися, що навіть і стаціонарні, які на землі розміщуються, і контроль повітря, розвідка з повітря настільки щільна, що вільно почувати практично до окремого військовослужбовця можна відслідковувати пересування. Тож ми тримаємо тут під контролем північні кордони, всі пересування противника відслідковуємо і також наносимо ураження їхньої і техніки, і засобам технічним військовим. І всім наносимо прям при висуванні до кордону або при спробі пересуватися через кордон.
Пане Вадиме, насамкінець хочу запитати про те, що в Білорусі на осінь заплановані російсько-білоруські навчання «Захід-2025», і головком Олександр Сирський заявив, що загрозу з Білорусі виключати не слід. Ви вже трохи розказали про те, як укріплені наші північні кордони. Розкажіть, чи будується там фортифікація, наприклад, як спостереження відбувається на Чернігівщині і Сумщині?
Ну, дійсно, ми не виключаємо будь-яких варіантів розвитку подій, бо враховуємо досвід і саме лютого 2022 року, звідки заходили ворожі підрозділи. Тож тут побудована єдина система оборони, і, як я зазначив, є у нас можливість відслідковувати саме переміщення техніки, особового складу. І в будь-який момент накопичення на якомусь напрямку ми, звісно, відреагуємо. У нас є час і можливості для того, щоб на певному ділянці сконцентруватися і прийняти свої заходи в відповідь.
Пане Вадиме, ви вже трошки розказали про ворожі ДРГ, які ви відслідковуєте їх на півночі. А чи багато там людей в цих ворожих ДРГ? От можете нам трошки уточнити?
Що саме?
Чи наскільки чисельні ці ворожі ДРГ, які хочуть чи намагаються прорватися на прикордонні?
Ну, дивіться, ще рік-півтора тому, якщо брати, як діяли класичні ДРГ, наприклад, це професійні військові на Чернігівщині, зокрема, така група була знищена, це підрозділ «Сініш» російська, там зі складу тільки офіцери були.
Старші лейтенанти, капітани, майори. Вони роками, десятиріччями такі готуються, саме диверсанти. Там склад таких груп, він класичний, від 8 до 12 осіб. Там всі, відповідно, фахівці і ролі, вони розписані у них, і є певні алгоритми дій, і вони роками тренуються. Зараз у всіх підрозділах, які знаходяться проти нас, практично у всіх підрозділах росіяни формують такі штурмові групи, штурмові підрозділи дрібні, будь-яких, хто б там не був. І вони саме здебільшого як розвідку боєм намагаються провести, тобто застосовуючи просто, у них вже нема часу готувати, хоча є і фахівці, звісно, але здебільшого це піхотні групи, які вони застосовують, і також там може коливатися від 4 і до 15 осіб групи.
Пане Вадиме, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру за цю оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Вадим Мисник, речник ОТУ «Сіверськ». Дякую вам.
До побачення.
До побачення.